Маленька дівчинка з Японії вірила, що журавлики врятують її від лейкемії. Адже це лікар сказав, що коли вона зробить їх 1000, то одужає. Ішов час, і Садако зрозуміла, що їй уже не стане краще. І тоді вона почала дарувати своїх білих птахів іншим хворим. Кожен такий журавлик був її молитвою про спасіння. Тій дівчинці було лише 12. Вона встигла зробити 644 журавлі. Відтоді журавель став символом життя і надії для онкохворих дітей. Люди в білих халатах із білими птахами в руках. Саме так студенти-медики вирішили розповісти колегам із аграрного університету історію про хлопчика Антона Дідука із Вінниччини, який сьогодні бореться із лейкозом. Його життя ще можна врятувати.
В нашому суспільстві, на жаль, є сім'ї, які стикаються із проблемою онкологічних захворювань, але на сьогоднішній день є усі можливості для того, щоб це захворювання сприймалося не як вирок. І саме тому ми сьогодні говорили, що сьогоднішній день – це не день приреченості, це саме свято, свято перемоги тих маленьких пацієнтів, які перемогли рак. Це свято тих лікарів, які кожного дня працюють для того, щоб допомагати таким діткам.
Ніщо не вартує так мало і не цінується так сильно, як небайдужість. З любов'ю до онкохворої дитини. Саме з таким меседжем ділилися власним досвідом волонтери громадської організації «Вінницька асоціація медиків».
Ми збираємо постійно кошти для онкохворих дітей на їхнє лікування, на подарунки. Моєю особистою мотивацією є те, змінити світ на краще і допомогти тим, кому ця допомога потрібна.
Основні правила волонтерства – це жертвуй, допомагай та залучай друзів.
Не залишила байдужим присутніх в залі і сповідь родини, яка успішно подолала діагноз рак.
Було страшно, ми плакали, переживали, бо це дитя. Ну, ми віддалися в руки врачів, слухали все, що нам призначали. Що ми не могли достати і не було в лікарні, нас підтримували волонтери. Якщо потрібна була кровна операція, теж волонтери. Якщо нам потрібна була консультація, ми зразу йшли до лікаря. Ми дуже вдячні всім лікарям, які нас підтримували. У нас дуже хороше і гарне відділення. Коли ми там лежали, ми там лежали як вдома. Ми вдячні за все, що є в нашому житті. Нам було важко, але ми вийшли переможцями.
Данилі лише 15. Він навчається у 10 класі і захоплюється музикою. Із 2010 року він переніс 6 місяців хіміотерапії та 2 операції на легені та коліні.
Все, що я можу сказати, це все лічиться і все хорошо. Жизнь продолжается. І все.
Коротко і ясно.
Життєвий приклад Данили слугує надією для маленьких пацієнтів, які мріють жити, творити і бути здоровими.
Сьогодні я своїм пацієнтам написала вірш. І лікар, і хворий, то завжди славетно на вірнім шляху медицини пройти. Вінець увінчався здоров'ям, це взлетно, і вогник надії завжди вам світи.
Надія на одужання – це саме те, що об'єднує усіх маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. На диспансерному обліку знаходяться понад 300 дітей, і щороку у Вінницькій області вперше на онкопатологію хворіють близько 40 діток. На перший погляд невелика цифра, правда? Але впродовж року таким дітям проводять 300-350 переливань крові, а це можливо за наявності 10 донорів на кожну онкохвору дитину щороку.
Гемотрансфузії. Якщо є можливість у вас допомогти дітям з проблемою, з якою не може справитись на сьогоднішній день абсолютно наша держава, то не будьте байдужими і прийміть участь максимально в тому, що ви можете зробити уже сьогодні.
Під час інформаційно-просвітницької акції кожен бажаючий міг долучитися до резервного банку донорів, адже це реальна можливість допомогти врятувати чиєсь життя.
Студентство зрозуміло, наскільки це є глобальним питанням. І ось присутні 250 чоловік наших студентів в залі. Можливо, цей захід не буде конкретного результату по збору коштів. Частина відгукнеться, це я бачу по аудиторії. Але це інвестиція на майбутнє, що вже дані студенти – це майбутні батьки.
Більше уваги приділяти здоров'ю своїх дітей. Обов'язково звертати увагу на зміни самопочуття, схуднення або зміни температури, постійно обстежуватися і проходити якісні профогляди. Це запорука вчасного виявлення проблеми. Пам'ятайте, завжди знайдуться ті, для кого ви будете прикладом.
Боятися онкозахворювань не потрібно. Потрібно боротися з даною патологією. І сьогоднішній захід, котрий відбувся в стінах славетного Національного аграрного університету, свідчить про те, що саме молоді люди небайдужі до цієї проблеми. Тому саме такі заходи, саме серед молоді, дозволяють зробити все для того, щоб діагностика за цю патологію була якомога раніше, а лікування було своєчасним.
Анатолій Тобілко, Руслана Харковенко, Громадська студія, Вінниччина.